Останні півтора року просто на наших очах твориться історія України. Майбутнє країни вирішується у війні, яка стала найбільшим конфліктом у Європі з часів Другої світової, де вчилися воювати головні представники військово-політичного керівництва України, де в Україні вчать мистецтву війни. Докладніше далі. Президент України, який є верховним головнокомандувачем Збройних сил, випускник Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Там у дев'яносто п'ятому — двохтисячному роках Володимир Зеленський навчався за спеціальністю правознавство та отримав кваліфікацію юриста. У головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного за плечима три виші. У дев'яносто сьомому році він закінчив із відзнакою Одеський інститут сухопутних військ, загальновійськовий факультет. У дві тисячі п'ятому — сьомому роках Залужний навчався у Національній академії оборони України, яку закінчив із золотою медаллю. Окрім того, у чотирнадцятому році Залужний закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, як і Залужний, навчався в Одеському інституті сухопутних військ. Міністр оборони України Рустем Умєров закінчив економічний факультет Національної академії управління за спеціальністю фінанси та кредит. Голова Служби безпеки України Василь Малюк здобув вищу юридичну освіту у Національній академії Ес Бе У. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, закінчив три виші: Луганський державний педагогічний університет імені Шевченка за спеціальністю історик, Східноукраїнський національний університет імені Даля, де навчався премудрощам менеджменту, та юридичний факультет Луганського інституту внутрішніх справ ем ве ес України. Цікаво, що у вісімдесят першому році секретар ер ен бе о закінчив технікум у Старобільську за спеціальністю ветеринар. Голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко розпочав навчання у Російському інституті криптографії, зв'язку та інформатики. Це підрозділ Академії еф ес бе. У дві тисячі дев'ятому році Литвиненко закінчив університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавство, а у тринадцятому – Королівський коледж оборонних наук у Британії. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.